Комендантська година – нововведення для магазинів та кафе у центрі міста. Продукти можна завозити тільки із 23 до 7 ранку години.
В центральній частині є великий потік туристів, тобто тут велике скупчення людей, активний центр. Тому було прийнято рішення про заборону руху на площу Ринок. Відповідно, в цьому рішенні було прописано завіз і розвантаження товарів до об'єктів торгівлі ресторанного господарства було обмежено певними годинами.
Ще одна причина такого рішення міських посадовців – львівські трамваї.
Дуже часто машини, які обслуговують об'єкти торгівлі, зупинялися на даній трамвайній лінії і корки, відповідно, створювалися, трамвай не міг проїхати.
Натомість самі ж підприємці розповідають, товар отримують по тричі на день.
До 11 години ранку всі постачальники приїжджають і привозять вже до нас товар. Але також це залежить від них, тому що в них є декілька точок, які вони мають об'їхати.
І навіть деякі власники ресторанів радять.
Τα προϊόντα πρέπει να είναι φρέσκα, πρέπει να έρχονται μέρα.
Це повинні бути спеціальні місця, щоб приїжджали машини, і всі ресторани, які розташовані у центрі, брали звідти продукти і потім вже розвозили на місця.
Не на камеру працівники магазинів, котрі працюють з 8 ранку до 21-22 вечора, зізнаються, через низькі зарплати чекати ще 2 години на товар не будуть. Не погоджуються із рішенням місцевих чиновників львівські даївці, які, за словами посадовців, і мають контролювати цей процес.
Я думаю, що перш за все, як кажуть, міська рада повинна тих підприємців, які в тій зоні працюють, заставити їх виконувати розпорядження і не скидати то все на працівників ДАІ.
У міській раді запевнили, змінити нічого не можуть, адже вузькі вулиці не дозволяють.
А як завести товар? Як? От сюди заїжджаємо, а далі тележками розвозимо.
Христина Гашенко, Ярема Мединський, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК. Пошта подорожчає. Відтепер за пересилання простого листа вагою до 20 грам доведеться заплатити гривню 80. Із 1 січня наступного року на 20 копійок більше. Від 100 грам до 250 грам – 3 гривні 90 копійок. Із 1 січня ціна зросте на 50 копійок більше. Від 250 грам до пів кілограма – 5 гривень 60 копійок. З початку наступного року ціна зросте на 80 копійок. Від пів кілограма до кілограма – 9 гривень 50 копійок. Із 1 січня на гривню 20 більше. Понад кілограм до 2 кілограмів доведеться заплатити 16 гривень 20 копійок і на 2 гривні 20 копійок більше з 1 січня 2012 року. Посилки без вказаної цінності в межах держави вагою 1 кілограм з початку наступного року коштуватимуть майже 8 гривень. Ціни змушені підняти, переконує керівництво Укрпошти, через значні затрати підприємства. Нагадаємо, останнього разу зміна тарифів відбувалася 3 роки тому.